Днями педпрацівники з навчальних закладів району зібралися на зустріч з представниками влади. З усіх сіл прибули делегації до приміщення адмінбудинку. На діалог зібралися в актовій залі. Кожен з присутніх бажав отримати відповіді на свої запитання.
Відстояти свої права. Хай нам просто-напросто пояснять, що зараз у нас робиться.
Сьогодні одинадцяте грудня, ми не отримали зарплату ще за півмісяця листопада. У нас немає двадцять відсотків. двадцять відсотків. Взагалі ми вважаємо, що це недопустимо. Вчительська важкелезна робота, ми працюємо з дітьми, а до нас відносяться не так, як потрібно. Це наша мета – нагадати про себе. Можливо, хтось згадає, що нам велика і заборгованість.
Хоча й збиралися педагоги на мітинг, проте розмова відбулась у спокійній обстановці, оскільки вчителі – це врівноважені, толерантні люди. Хоча питання зустрічі, як зазначили освітяни, вкрай наболіло. На запитання присутніх відповідали голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Паланський, начальник фінансового управління Віра Степанюк, головний спеціаліст відділу освіти Василь Забудько. Зокрема, педагогів турбували питання зняття двадцятивідсоткової надбавки до заробітної плати та заборгованість по зарплатні за листопад місяць. За словами присутніх працівників освіти, ситуація зі зняттям цих двадцяти відсотків склалася лише в нинішньому році. Причину цього намагалися і дізнатися. За словами голови районної ради Віктора Паланського, найгостріша проблема на сьогоднішній день – це велика кількість малокомплектних шкіл, і тому це є причиною великих витрат, а результат – нестача коштів. Більше години присутні вели діалог, проте спільного рішення не знайшли. Сподівання лише на наступну зустріч, яку запланували на вівторок шістнадцяте грудня.